Гарного, приємного, тихого вечора. Тільки прийшла з англійської. У мене сьогодні був дуже гарний день. Він був звичайний начебто, але він був такий, знаєте, дуже круто, коли день іде, не те, що як заплановано, а як от, в принципі, ви б хотіли, так він би і пройшов. Тобто чітко, без різних м, якихось змін, або стресів, або якихось ситуацій, які не планувалися у вас сьогодні. Ну, як завжди, ти плануєш одне, виходить зовсім інше. Але сьогодні це був класний день, я прокинулась, була на дачі, погодувала своїх песиків, навідала, побачила, що все добре, відвідала, пройшлася по... Гарна погода, тепло сьогодні дуже. Я пройшлась туди пішки, повернулася додому, пішла до своєї улюбленої масажистки моєї, нарешті рік перерви не ходила до неї. Вона дуже талановита жіночка, яка може знаходить її точки, нажимає там, де болить, просканує, побачить, де зажими, все пропрацює, пропрацювала мені поперек так сьогодні, що я така задоволена просто. Ми знайшли мої проблеми, бо останнім часом, навіть не дивлячись на те, що я пішла в зал, це мене, мабуть, і рятувало. Адже останнім часом я, коли довго лежала на спині, просиналася, не могла перелягти на інший бік, тому що був зажим в попереку дуже сильний, а також шия. Шия дуже сильна, через це головні болі. Головний біль не давав мені останнім часом спокою, дуже часто боліла голова, і я через це не завжди все могла згадати. Було важко зосередитись, важкувато. Але сьогодні ми пропрацювали ще шию. Ось, і е, почали якийсь процес якийсь. Завтра планую в зал для того, щоб розігріти надалі мої е, всі мишці, суглоби всі, пробачте, всі суглоби, щоб роз, продовжити їх розігрівати. А також була дуже класно сьогодні англійська. Сьогодні ввечері я прийшла з англійською, були практичні заняття, сьогодні був speaking, це ми балакали на англійській багато в ігровій формі. Тобто сьогодні в нас було завдання на дошці написати, описати двох жіночку і її чоловіка, і якомога побільше про них розповісти в текстовому форматі. Кожен виходив, щось писав, об'єднуючи цю історію як одну єдину. Тобто ми пропрацьовували різні слова і вчилися формувати саме наші думки, а також це вже граматика, ми писали і через Ем, на дошці, да, ми вже викладали прямо реченнями, там не фразами, а повноцінними реченнями. І я сьогодні подивилася, так, це дуже великий вже прогрес, як ми прийшли колись наша група, і що сьогодні вже я побачила збоку, які вже ми молодці, які мої, моя група вже класна стала. Я дивлюсь просто збоку і дивуюся, воно не видно збоку. Себе не бачиш, а інших видно. Це дуже круто, це велика праця нашого вчителя. Це доросла група з англійської. Я не шкодую, що пішла туди, це така віддушина. Якщо у вас є можливість знайти таку групу, бо групове навчання це завжди дешевше, ніж індивідуальне. Якщо у вас десь недалеко є така можливість ходити саме не онлайн, онлайн воно не так, а саме ходити, відвідувати в групу дорослу англійську, ходіть. Це дуже класно. По-перше, це розвиток, нові люди, спілкування, відволікання. Ми ніде зараз не ходимо, ми нічого не бачимо нормального. Таке в нас життя зараз не дуже таке яскраве через війну. Але можна піти ось хоча б англійську вивчити, знаєте, якщо десь якась неподалеку є така можливість якась відкрита, то можна піти. Мені дуже заходить ця тема. Я ніколи не думала, що буду вчити англійську в дорослому віці, що піду самостійно, буду навчатись цьому. Але зараз я розумію, був момент, я хотіла б кинути. Був такий момент, дуже велике завантаження на роботі було, і я думала, нащо воно мені потрібно, вже все, досить, достатньо. А це є переломний момент, його треба переходити, і потім ти вже розумієш, що так, ні, воно мені потрібно, я хочу, я буду ходити. Тобто, ну, тим паче, у мене ходить подружка моя, ми разом ходимо з нею. Це дуже круто, коли в тебе є якась подружка, яка тебе підтримує в ці всі твої ідеї. Тому якось так, дуже гарний насичений день. Я до чого це взагалі все веду? Скільки б вам не було років, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, це не привід скласти руки і нічого не робити, казати, мені воно все нічого вже не потрібно. Або в мене нема настрою. Беремо, піднімаємось і йдемо десь, шукаємо собі віддушину, або англійське, або малювання, або е, зараз гончар, гончарство, дуже це з глини е, різні робити посуд, дуже актуально оці всі курси, або якісь такі терапії. Ідемо десь, десь себе знаходимо. Для того, щоб не було панічних атак, нервозу, психозу, треба знаходити віддушину в такі важкі часи. Якщо не можете в спортзал піти, виходимо на стадіончики, десь пробіжалися, десь пройшлись, вдома включили музичку, позаймалися. От такі кружки якісь зі знання англійської, українську можна піти вчити зараз. Десь якісь групові навчання, де є група, де є однодумці, це дуже круто. Це дуже круто. Це настільки надихає, зближає людей.
І дуже, до речі, класна річ, якщо взагалі вже ви відчуваєте себе дуже погано, можна піти до будь-якого волонтерського руху. І, наприклад, як на початку повномасштабного вторгнення, я з перших днів пішла і плела сітки. Вмію будь-якими бантиками, хльостиками я плела оці сітки москітні, вмію, навчилась, хоча я до цього ніколи подібного нічого не робила. Ми різали на шматочки тканину, а потім ще й зав'язували. Я і те, і те навчилася. Цілий день я в'язала ці сітки, щоб не поїхати дахом. Розумієте, це мене врятувало. Там я побачила декілька знайомих, ми там знаходились, ми там прям пили каву, знаходились цілий день, тому що ми всі були у стресі. Треба було якось було себе рятувати, щоб не з'їхати дахом. Ось, частина поїхала за кордон, а ті, хто залишились, повинні були, були якось переключатися. І я ось так знаходила віддушину. Саме у групі, де були люди, я відчувала, що роблю корисну справу, і плюс це була якась колективна, люди один до одного хотіли якогось сплотніння, спілкування, розумієте? Тому це теж працює. Зараз можна окопні свічки, я, до речі, теж вмію робити. Я їх робила вдома, <laughs> коли мені також було лячно і не спалося, і я відчувала себе дуже-не дуже погано. Я робила, я вмію робити окопні свічки, я багато свічок зробила. Мені давали банки, картон, я купляла воск, потім люди починали, <laughs> да, віддавати мені кошти на той воск, трошки давали. І я декілька партій зробила, повна так коробки, прям не, такі немаленькі партії, і відправляла через волонтеру, свою знайому, дуже знаю гарно, через неї передавала ці свічки хлопцям грітись. А також я, ну, як багато жінок, ми також готували їсти. Я пам'ятаю, як я смажила величезні партії пиріжків. Пиріжки, котлети були різні. Ми поділились, хто що буде готувати. І ми готували, передавали також. І я завжди чимось себе займаю. Завжди в русі. Якщо треба, я знаю, що найкраща, найкращі ліки від стресу – це праця. Це праця або якийсь інтерес. Тому я дуже завжди всіх закликаю лежати і дивитись в одну точку, або в телевізор, або в один телефон і нічого не робити, це не те. Треба підніматись і шукати відраду, віддушину в чомусь десь якось. І це врятує вашу психіку. Вашу психіку, ваш енергетичний ваш Ще біополе, так, а також ви можете познайомитись з гарними людьми, і енергообмін у вас буде дуже крутий. Тому беріть на увагу, до уваги, що не розклеюємось, не депресуємо ні в коєму випадку, шукаємо віддушину і переключаємось. Це головне завдання. Повірте мені, у мене також не дуже-дуже легке життя. Не дуже все легко і гарно. Тому всім бажаю гарного, приємного тихого вечора, натхнення і всього самого найкращого.